Знаєте, вишиванки ж є різні. Вони є святкові, вони є буденки. А я хочу, щоб кожен українець носив свою вишиванку щодня. Це ту буденку, яку і ми диктуємо і популяризуємо. Добротна повсякденність. Щодня у вишиванці. Вишиванку ти не носиш, ти її несеш. Тому що ти ніколи не можеш опустити плечі, коли ти в вишиванці. Ти гордий тим, що ти її несеш. Ми створюємо ті речі, які можна носити щодня. Ми створюємо ті речі, які можна носити і в свято. Дуже важливо для кожної людини мати такий сімейний експонат, такий, який був бабусін чи прабабусін. В ньому є цінність, це є така річ, яку треба зберігати. Дуже важливо, коли людина може вишити своїй близькій людині вишиванку. Вона, коли вишиває, вона несе пам'ять, закладає все добро, і воно енергетично передається тій людині. А ми створюємо вишивку і показуємо генетичні коди в щоденному побуті. Щоб кожного дня ти був захищений, щоб кожного дня ти мав красиве вишиття на собі, і воно ж було твоїм оберегом. Чому наша найкраща? Тому що ми в ній зашиваємо всю цінність. Ми показуємо, яка вона, і ми робимо її добре. У нас правильні лекала. Я маю шалений досвід в побудові правильної сорочки. А це дуже важливо. Ми показуємо тенденції в моді, ми показуємо тенденції в крої. І водночас ми підсилюємося родом. Ми беремо стару вишивку, кладемо на сучасні моделі. Тому ми для всіх, ми для людей. З початком війни кожна людина, їхавши за кордон, брала з собою речі, все необхідне і обов'язково брала з собою вишиванку. Це така сила, яку ти несеш, волелюбність, така харизма, яку ти пронесеш крізь і для. Ти показуєш дітям, хто ти. Це надзвичайно важливо мати свою вишивку і її носити в інших країнах. Недавно мої друзі поїхали в Америку, і тут він не носив вишиванку, а там він ніс. Він казав, я хочу, щоб знали, звідки я. Для мене це цінно. І для мене це цінно, тому що я хочу знати, хто ця людина. Якщо людина йде в вишивці десь за кордоном, і ти розумієш, що до неї завжди можна сказати «Добрий день».
Вже нема ні дідуся, вже нема ні бабусі. Я їду на село, на своє волинське село, і знаходжу вишиванки їхні. Чи їхні, чи її мами, я навіть не знаю. І мені захотілося зробити продовження роду, відкрити скриню і зробити, продовжити історію, пам'ять своєї бабусі, її мами, і зробити ці вишиванки. Але вони зроблені вручну були. Це її вишивка. Я знаю, як вона вишивала. І коли я прийшла з ідеєю до своєї команди, кажу: дівчата, я хочу продовження цієї пам'яті. Я хочу продовження пам'яті своєї бабці Тарасихи. Це була перша. Вони мене підтримали. Але ви знаєте, пам'ять є в кожної родини і в кожної сім'ї. І дуже б хотілося продовжити і інші пам'яті. І склалося так, що я почала купувати старі вишиванки, шукати історії і створювати нові строї на базі старих вишиванок. У SVARGA є вже своя невелика колекція буденок. Ну, невелика, велика, ну, вже на виставку заслуговує, скажімо так. Так і створилася ідея створення колекції «Скриня». І першу вишиванку ми назвали «Спадком», адже то мій спадок, спадок моєї родини, спадок моєї дитини. В ній є вся сила, в ній є вся слава, адже ми можемо робити те, що ми робимо. І в ній відображається і наша воля, тому що ми в волі робити те, що ми хочемо. І ми несемо свою славу, силу і волю по всьому світу, створюючи те, що було колись, і те, що буде завтра. Це було, а те буде. І люди будуть повторювати свою історію, адже вона циклічна, і будуть мати ту волю в собі, щоб це носити. SVARGA взагалі дуже така місійна компанія. Насправді ми вже просто так, <laughs> певно, нічого і не робимо, адже ми маємо дуже багато кодів зашитих у наших вишиванках. У нас кожна слідуюча вишиванка зі своєю історією, вона не буває просто так. Є вишиванки Франка, де вишиванка Ольга Білевич, є жінка з Долини принесла в музей Франка вишиванку, є вишиванка з музею Гончара, де ми відтворили її надзвичайно красиво. Ми несемо культуру, ми створюємо сучасну моду, сучасну моду вишивки і продовжуємо її життя. Адже вишиванки створювалися, завжди. Ми прикрашали свій одяг. Те, що бачили, те і вишивали. Тут поліська, вона ткана. Ткана на станках, до речі, ще цей ткацький станок є, він, правда, вже не функціонує. Десь трошечки прикрашена вишивкою, небагато.
І ми показуємо, звідки, що і куди. На мені вишиванка також зі скрині, вона нова, її ще не презентували. Це, до речі, вишиванка також з Полісся, але Рівненського Полісся, це сарнівська вишиванка. Вона надзвичайна насправді, тому що тут є кольористика, голубий, червоний, така, знаєте, що символізує Волинь і Полісся. SVARGA створює повсякденний одяг і єднає українців, і дає розуміння, хто ми і звідки. Пам'ятаймо, якого ми роду, пам'ятаймо, хто твій батько, хто твій дідо. Носи свою гордо своє прізвище і носи гарну свою вишиванку, вишиванку свого роду. Ви знаєте, коли все починалося, мені завжди здавалося, що я людина, яка займається легкою промисловістю. Сьогодні я вже для себе асоціюю з певним дослідником. І я розумію, що у мене і в моєї команди дуже величезна підтримка завдяки вам, завдяки тому, що наших клієнтів стає все більше і більше. Я обожнюю всіх, <laughs> хто вдягає вишивку, хто в ній іде. Мені хочеться доторкнутися і обняти кожного, хто у Сварзі. Насправді я таки обіймаю вас зі своєю командою, тому що ми створюємо це для вас. Я хочу подякувати вам, що ви мене чуєте, що ви завжди з нами. Мені надзвичайно приємно, і я думаю, що ми продовжимо пам'яті роду і далі будемо створювати ще щось цікавіше, ще щось більше і популяризувати нашу українську культуру в Україні та у світі, щоб ми знали, хто ми і звідки ми. І несли вишиванку. Не носили, а несли. Гордо несли у всьому-всьому світі.